Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо традиційні французькі млинці з гречаного борошна, в які завертають різні начинки. Частіше це не солодкі, сир, ветчину, свіжі або тушені овочі, яйця, рибу та гриби. В них немає пшеничного борошна, тому вони підходять людям, які на безглютеновій дієті. Щоб млинці вийшли дуже смачні та тоненькі, існують деякі правила в приготуванні. І якраз про них сьогодні я вам все розповім. Нам потрібно двісті п'ятдесят грамів гречаного борошна. Воно повинно бути обов'язково просіяне. Додаємо одну чайну ложку солі та одну чайну ложку цукру. Додаємо триста п'ятдесят грамів холодної води. Це і є перше правило, що вода повинна бути обов'язково холодною, навіть з холодильника. Інакше млинці не вийдуть. Перемішуємо все, щоб не було комочків. Далі додаємо два яйця, перемішуємо. Також п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла, триста п'ятдесят грамів холодного молока. Перемішуємо все ретельно. Тісто готове і кладемо його в холодильник як мінімум на дві години. Це і є друге правило. Млинці з гречаного борошна не можна смажити відразу. Через дві години дістаємо тісто з холодильника і можна смажити млинці. Смажимо на вершковому маслі. Третє правило: тісто потрібно перемішувати перед смаженням кожного млинця. Якщо ви хочете, щоб млинці вийшли з дирочками, ажурні, то тоді обов'язково змащувати вершковим маслом і виливати тісто дуже тонесенько. Гречані млинці готові, ось такі тонесенькі та м'ягенькі вони виходять, дуже смачні, виражений смак гречки, також смак вершкового масла дуже відчується. Це дуже смачно, попробуйте приготувати такі млинці, а я вам бажаю, як завжди, бон апетит, до нових зустрічей!